Всім привіт, ви на каналі MazikS. В цьому відео ми поговоримо з вами про H P двісті п'ятдесят G вісім, яким я користуюсь два з чимось роки, які його плюси і мінуси, чи варто брати. Дивіться, для чого я його брав? Для перегляду контенту. У нього процесор Intel Core i п'ять одинадцять тридцять п'ять G сім, було в комплекті вісім гігабайт пам'яті і S S D M два на п'ятсот, на п'ятсот дванадцять гігабайт, ось інтелський, якщо вам видно. Для цих завдань він ідеально справляється, але в нього трішки жахливий екран. Різницю цю ви швидше за все не відчуєте, якщо вам немає з чим зрівняти. У мене є з чим зрівняти, хороший монітор з хорошим цвітокором, кольоровою, такою, кольоровим балансом. Тут екран просто жахливий. Для контенту він піде. Для роботи в фотошопі навіть не думайте, докуповуйте ще один монітор або замінюйте матрицю, якщо ви хочете цим займатися. Для перегляду контенту він ідеально справляється, для ігор ні, хіба що деякі ігри, які вам перечислити, Tekken сім, Skyrim перше видання Legendary Edition, якийсь Half-Life перший, Stalker, от щось типу того, чи Phasmophobia з якимись лагами ви можете пограти такого типу ігри, але не більше. Можете хіба що погратися з A M D FreeSync, але це вже таке. Відходжу я від теми. Що я зробив? В першу чергу я замінив оперативну пам'ять, вона мала та планка, такі високі таймінги. В принципі, для цього ноутбуку це нормально, це ж не для ігор ноутбук, але я все одно замінив ту пам'ять і ще докинув ще одну планку. Тепер у мене шістнадцять гігабайт, але максимум тридцять два гігабайти. Можливо, ви будете зі мною не згодні, скажете, на сайті H P написано шістнадцять гігабайт максимум, але я моніторив був ринок. Хтось умудрився вставити тридцять два гігабайти і воно справно працює, так що знаєте, що тридцять два гігабайти пам'яті D D R чотири три двісті він підтримує цей ноутбук. Далі по upgrade. По upgrade у нас доступно, крім оперативної пам'яті, можна докупити ось цю штучку під SATA S S D, що я її зробив першою чергою, і докинути SATA S S D диск сюди. Також з комплекту в моєму випадку йшов M два накопичувач Intel, який ви вже бачили на початку. Його також можна замінити на якийсь краще, тому що в нього ресурс маленький. Ось пам'ять, дві планки можна вставити, які я замінив. Далі Wi-Fi модуль, тому що Wi-Fi п'ятої версії в мене йшов, ось на одну антенну він, до речі, що погано, як на мене. Wi-Fi модуль я замінив на сторонній, я переживав, що так як в H P є білий лист, так би мовити, і деталі, які не входять в білий лист, вони можуть не підтримуватись. Але я поекспериментував і в мене вийшло вставити Wi-Fi шостої версії. Зараз я вам покажу, можливо, вам цікаво і ви хочете собі проапгрейдити Wi-Fi. Де воно? Де воно? Диспетчер пристрою. О. Так.
Мережа. Wi-Fi шість M T сімдесят дев'ять двадцять один від MediaTek. Він йде на дві антени в ноутбуці, як я сказав, одна в H P двісті п'ятдесят п'ять G вісім, який я, до речі, рекомендую вам, він краще за цей. У якого процесор стоїть Ryzen, там йде дві антени. Ну, то вже досить важливо, він коштував дорожче на сто євро, тому я його не взяв, тим паче для контенту особо не було сенсу цим займатися. Так ось, ви можете вставити Wi-Fi модуль новіший, як я зробив. Далі ви можете на AliExpress подивитися антени. Я бачу, їх продають десь за два-три євро. І я по майбутньому планую докупити ще одну антенну, і куди її проведу, не знаю. Як я зрозумів, воно тут антени ховаються. Сподіваюся, вам видно, як цю штуку відкрити, як втикнути антенну, не знаю. Якщо я розберуся, то туди запихну, якщо ні, то я десь збоку буду намагатися тулити і тестувати, як воно здається на продуктивність. Таке, то вже не суть важливо. Далі, які проблеми ви можете зустріти? Ось, до речі, я вам покажу Intel S S D диск дев'яносто шість відсотків, ресурс такий собі. Ну, добре, що він є. Швидкість на дві тисячі мегабіт чи мегабайт. Не суть. Які проблеми ви можете зустріти? Вам потрібно буде встановити драйвер на S S D при встановленні Windows, інакше у вас не будуть показані S S D накопичувачі. Взагалі це така проблема знайти той драйвер, точніше знайти його легко, тільки проблема в тому, в якому він виді на сайті Intel висить, а висить він у виді екзешника. Тобто, коли у вас вже встановлена Windows, його потрібно встановити. І воно не бачить з флешки та й драйвери, воно не показує S S D накопичувачі, потрібно шукати стару версію драйвера, яке не в екзешному форматі, що тупо, до речі, я не розумію, чому він висить саме в екзешному форматі. Коротше, вам потрібно стару версію драйвера на флешку, і коли воно не буде бачити при встановленні Windows S S D диски, додати цей клятий драйвер з флешки, бо інакше ніяк. В деяких ноутбуках є функція вимкнення чогось там у Windows, у, у, у BIOS, щоб воно побачило диски, що не рекомендується, але не у випадку ноутбуку H P, тому що тут такого немає, BIOS обрізаний. Вам потрібен драйвер. Далі, що ще можна сказати? Ну, в принципі, все, заготовте собі драйвера ще додатково на флешку, якщо у вас немає можливості. Втикнути R J сорок п'ять, це ось такий ось роз'єм, якщо хтось не знав. Добре, що він є, бо я бачу, сучасні ноутбуки вже відмовляються від цього роз'єму. Що ще можна сказати? Два роз'єма три крапка нуль.
U S B A, один U S B Type-C на п'ять гігабіт, який не підтримує ні Power Delivery, ні DisplayPort. Тобто, якщо ви купите таку штуку і будете думати, що продавець зараз забраковану продав, бо воно не передає зображення, то вся вина в ноутбуці, бо тут стоїть дешевий U S B C, ось він порт. І він не підтримує передачу зображень. Так це все працює справа. Так ось, якщо мало U S B портів, можете купити U S B хаб або U S B концентратор, ось він, і під'єднати до Type-C, і у вас буде ще додаткових три U S B порти, які справно працюють. Запасний R J сорок п'ять, ну і додаткове живлення, якщо потрібно. Таке H D M I порт версія один крапка чотири підтримує два ка монітор сто сорок чотири герци вісім біт. На жаль, не підтримує мій монітор, підтримує десять біт і двісті сорок герц. Такі в нього характеристики, але цей порт не підтримує це все, на жаль, занадто хороший монітор. Казав я чи ні, не варто купувати цей ноутбук для якогось фотошопу, хіба що, якщо ви купите собі або іншу матрицю, або додатковий монітор, з яким будете працювати. До речі, це дуже зручно. На одному YouTube, на іншому програми. Я інколи так перемикаюсь, це прикольно. Така виходить станція. Що ще можу вам цікаво розповісти про цей ноутбук? Якщо ви хочете сканер відбитку пальців, ви можете докупити ось таку штуку. Це сканер відбитку пальців на AliExpress. Не пам'ятаю, скільки коштує, але начебто незначна ціна. Далі цікаво, цей ноутбук не підтримує заряджання через U S B Type-C. Так як я говорив, він не підтримує Power Delivery, але на AliExpress продається така штука десь за два-три євро. чотири H P написано максимум сто ват. І завдяки цій штуці, якщо у вас є блок мінімум на сорок п'ять ват, який підтримує протокол заряджання Power Delivery, ви можете по U S B Type-C заряджати цей ноутбук, тобто вам не потрібно таскати ще й комплектний блок. Це прикольно, це економія місця, ваги. Зазвичай я не використовую цей блок, я таскаю свій блок, яким заряджаю і телефон, і наушники, і ноутбук заодно. Ось і все, в принципі, що можна про цей ноутбук сказати. Працює справно, не шумить, ви чуєте, що він працює, але не шумить, хоч у нього один вентилятор. Частоти він тримає, ось ви можете бачити три, три з чимось гігагерци, якщо щось робити. Ноутбук хороший, ігри, правда, якісь старенькі можете пограти. Для роботи він ідеально підходить, не бісить ваші уші, хіба що, е, якщо ви купуєте його за кордоном, у вас немає локалізації, перше, але я друкую всліпу, мені це не важливо. І друге, немає підсвічування клавіатури, але тоді з підсвічуванням клавіатури ноутбуки коштували дорожче, тому не було сенсу доплачувати. Як на мене, я прийняв таке рішення. В принципі, це не критично для мене, особливо якщо ви друкуєте всліпу, то воно вам взагалі, я вважаю, не потрібно.
Тобто ноутбук хороший. Все, плюси, мінуси я назвав, чи купувати його, дивіться самі.